Українці, ви розумієте, що ви власники території України і акціонери держави Україна? Тобто всі ті люди, що називають себе владою, вони наші наймані працівники. І ми, як народ, є єдине джерело влади згідно 5 статті Конституції. І президент Володимир Зеленський дав нам можливість. Подивіться, будь ласка, на його закон. Ось о. Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Що він дає? Читаємо. Цей закон був ініційований головою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, ключове, без участі політиків, вирішувати державні питання. Прийняття цього документа було одним з пунктів президентської програми Володимира Зеленського. Його імплементація збільшить можливість громадянам брати участь в управлінні державою та дати змогу істотно знизити напруження в суспільстві щодо складних питань. Тобто, прямим текстом сказано президентом, що якщо вам щось не подобається, якщо є якісь складні питання, то збирайтесь в референдум і виражайте свою волю безпосередньо, без участі політиків. Тобто ми, ти, твої сусіди, твої родичі, твої люди, що працюють з тобою на роботі, що мешкають з тобою, що проживають там на вулиці рядом. Якщо нам щось не подобається в країні, якщо нам не подобаються тарифи, якщо нам не подобаються пенсії, якщо нам не подобається робота ТЦК чи ще щось, розумієте? Якщо ми хочемо якось виразити свою волю стосовно війни якимось чином, то нам все, що треба зробити, це зібратися. Тобто, якщо що, то виражайте свою волю на референдумі. Читаємо 72 статтю Конституції. Де вона? Будь ласка, ще раз. На підставі чого ми діємо? Це є законний шлях. От бачите, як одна сила допомагає, друга мішає. Це в мене тут ремонт роблять, але ми переривати запис не будемо. Так. Дивимося. 72 стаття Конституції. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш ніж Ніж як 3 мільйонів громадян України. Тобто всі, хто мають паспорта, пластикові чи такі, ми маємо право голосу і в будь-який момент можемо зібрати референдум за свої ініціативи, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів у кожній області. Зрозуміло? Тобто в нас є можливість зібратися. Якщо нам щось не подобається, то нам треба самоорганізуватися і знайти можливість <clears throat> зібрати цих 3 мільйона підписів. Така можливість є. Є проект «Літопис українського народу». За вже більше року пройшло, зайшло в літопис і проголосувало вже за ті вимоги, що ми виклали, ну, 106 чоловік. Це смішно. Це ви не хочете, щоб держава виплачувала нам кошти, як в Арабських Еміратах, де по 95 статті Конституції, зараз я вам прочитаю. Перша вимога, бо вони нам кажуть, мова, віра, всі діла. А де наші гроші з 91-го року? Ви хочете їх мати? То якщо ви хочете їх мати, де це 95 стаття? То якщо ви хочете їх мати, то ви про це скажіть. Бо люди є, а народу нема. То давайте все, що нам треба зробити, це об'єднатися в народ і документувати свої дії і відкритим голосуванням прийняти участь у цьому референдумі згідно закону. 72 стаття, указ президента. Це повністю законний шлях, як нам об'єднатися і народом через референдум писати собі закони. Ви це розумієте, скільки це коментарі є? Підписчики 15 тисяч там на Фейсбуці, 33 тисячі підписчиків в Тіктокі. Всі, да, всі слухають, всі прислуховуються, чекають. Якщо ви сумніваєтесь, то перезвоніть всім людям, що є в літопису вже, і спитайте, що це таке, це обман чи не обман. Бо що нам треба зробити? Якщо ми раз беремося, то люди, вже народ буде виставляти слідуючі питання на референдум, крім тих, що вже викладені там, бо ми вважали за потрібним, що це об'єднає людей. Бо саме головне, як ми будемо жити, щоб ми не хвилювалися за майбутнє своїх дітей, щоб тут в нас було те становище, яке нам дозволяє розвиватися. І саме головне в Конституції, що саме головне, для чого Конституція, для чого ми об'єдналися? Щоб люди жили гарно. І ми повинні мати гроші як українці. Тому 95 стаття Конституції, я вам ще раз зачитаю, що саме головне в наших вимогах, що де наші гроші? І чому держава не виплачує нам гроші з 1991 року? Вас це хвилює? Ви хочете ці гроші? Якщо ви хочете ці гроші, то треба про це сказати.
А не мовчати, якщо. 95 стаття Конституції. Коли вона виконувалась? Читаємо її. Третя, четверта, п'ята. Ондо, будь ласка. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто це між нами. Це 95 стаття з 91-го року, вони ніколи її не виконували. Читаємо далі. Виключно законом про бюджет, державний бюджет України визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків. Далі. Держава прагне до збалансованості бюджету України. Так. А тепер в кінці. Що там? Регулярні звіти про доходи і видатки державного бюджету України мають бути оприлюднені. То що ми робимо не по закону? Це єдиний законний шлях, який нам, українцям, дає можливість об'єднатися в народ. Один раз ми об'єдналися і через референдум будемо писати собі закони. Що тут кому не зрозуміло? І якщо ми об'єднаємося, то ми прийдемо до цього. А так 106 чоловік пройшло більше року. І ви що думаєте? Я казав і ще раз кажу, якщо 1000 людей в день буде заходити до літопису, то нам треба 8 років. То чого ви чекаєте? Ви хочете законним шляхом змінити той порядок, який є в державі? Тому що то керівництво, яке очолювало державу, воно замість нас отримує прибутки, вони багатіють. Як при такій конституції ми можемо бути бідні, поясніть мені. Це всі розуміють, що нас дурять і обкрадають весь цей час. Дурять і обкрадають. То а чого? Що цей що документ для когось був секрет, чому ви його не прочитали? Чому? Чому я повинен вам тлумачити ці моменти? Я взяв на себе цей обов'язок, цю місію, я тлумачу, я збираю. Ми придумали вже схему. Організація, є публічний літопис, який, по-перше, документує і створений для того, щоб ми, якщо вже зібралися, то щоб для нас референдум був так, як для вас почистити зуби. Розумієте? То чому ні? Чому я вивчив цей документ? Чому я прочитав це? Це ж тут написано.
Референдум є найвищою юридичну силу в міжнародному просторі. І на нас весь світ дивиться, що ми дурні, лупні чи там то окуні, що з такою конституцією ми народ, влада і дозволяємо, щоб ми замість власників і акціонерів були рабами і холопами. Кого? В кого ми холопи? Ну ви зрозумієте самостійно собі, чому ви зволікаєте і чому ви тянете, чому ви не робите якісь дії. А так дійсно ви прийшли, кинули той бюлетень і чекаєте, що за вас хтось щось зробить. Да не буде ніколи такого ніколи, бо вони в кайфі, ви тільки зрозумійте, всі люди, що всі системи, всі органи влади, що існують за наш бюджет, мало того, що приватні, вони ще виконують внутрішні інструкції для того, щоб нам ускладнювати життя на протязі 33 років з 1991 року. Коли виконувалася ця Конституція? Коли виконувалася 95 стаття Конституції? Ну ви що, якісь невсенькі чи що? Ну зрозумійте, ну як, якщо ми це не зробимо, якщо ми не об'єднаємося, то ніхто це не зробить. Ось літопис, будь ласка, це в кожній області. Це в кожній області повинно бути по 100 тисяч людей. Ото стільки в Вінниці, стільки в Хмельницькому вже, стільки в Кіровограді, стільки в Одесі, стільки в Києві. От що дивіться, кожній людині можна позвонити і спитати, що там в літописі, де там, щось тут дури чи не дури, які справи. Не розумію, вимоги. Ось вимоги. Що вам не акт незалежності, постанова Ради, що вони тут собі дописали, побільше повноважень зробили і переписали країну на себе. То так же само можна переписати країну на себе. Ось вимоги, які є. Ось 95 стаття Конституції, реально то, що ми вимагаємо від них. Ось друге питання. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Хто не хоче отримувати кошти за те, що він українець, почати цей діалог, заявити за свої права. А якщо сказали, що ти мігрант і ти опустив гриву, якщо сказали, що ти там фізична особа, а не людина і громадянин, і власник держави. Тут люди і громадяни, на якій підставі з'явилася ця формулювання, що фізичні особі, особа і так далі, і так далі. З якою хтось же їх прийняв, тож є відповідальні особи, хто це зробив. Є та влада, яка це все продавала. Це ж не ми продавали, це від нашого імені якоби, але без державної печатки. А де велика державна печатка? Де кордони вони відмітили?
<clears throat> Оформили, демаркували кордони України? Де? Вони ж нічого не зробили з того часу. Взагалі. Нікому не... Це їхня праця була по 2 гектари давати кожній людині. Це вони за це <laughs> получали гроші, це вони повинні були оформити кожній людині і спитати, а де ви хочете, є тамо або тамо. Це їхня робота, вони наші працівники. І якщо ми тут в голові не поміняємо, що ти не мігрант, що ти тут власник і акціонер держави, ти власник держави, і вони повинні перед нами відповідати. Тому є перший пункт, який ми виставили, по-перше, ось я вже не буду переводити на комп'ютер, покарати винних за бездіяльність і пограбунок українського народу з 24 серпня 1991 року. Згідно цього документу, бо ми згідно цього документу є власники і акціонери держави. А завдання держави заробляти нам кошти, а не олігархи собі заробляють кошти. Президенти, депутати, олігархи, вони збагачуються, а ми, власники цього всього, ми бідніємо і живемо зараз в концтаборі, чи як? Ну як це так? Ну це ж з вашого дозволу є вихід же, показали, є платформа, все публічно, відкритим голосуванням працюємо. Об'єднуємося, створюємо громаду з районним обласним поділом. Все це можна показати на порталі з тим, кого ви виберете і так далі, і так далі. Це не проблема для цього програмного забезпечення, бо вона може показати любу структуру, що діє в Україні, і документувати її дії. То перше, що ми повинні задокументувати, це наші дії, це наш вибір, що ти людина, громадянин, власник території держави України. Ти акціонер держави, і держава винна тобі гроші. Це виходить з цих документів, а іменно з Конституції і з акта за незалежність. То чого ти, як попустив гриву і чекаєш, вийде, не вийде? Та такого ніхто в світі ще не робив, щоб люди зібралися і за свої ініціативи самоорганізувалися. Так люди єдналися, коли Рашка на нас напала. Але тут іде справа за кошти кожного з нас, де нам винні люди. І ці кошти є в тих людей, які грабували і пухли на нашому горі. То чому нам не об'єднатися в народ відкрито і вже вирішувати свої питання по тому логарифму, як ми вирішимо всі разом єдиною громадою? Чому це не зробити? Поясніть мені. Чому ти чекаєш і придивляєшся там?
Хто він такий, що він такий, а чому, де він раніше був, а де ти раніше був? А раніше були соцмережі такі, була така можливість, щоб по телефону сісти і розмовляти зі всією країною. Можливості такої не було. Час тоді не прийшов, а зараз є час. Але якщо ви не будете ні хрена робити, то ні хрена і не буде, так і жебраками помремо, і наші діти будуть холопами і халуями.